З настанням холодів пункти незламності знову стають актуальними. Після літньої перерви на головному залізничному вокзалі Харкова цього тижня поновила роботу фортеця незламності. Відвідувачів наразі небагато, але минулого сезону в період холодів та блекаутів тут, як і на інших прифронтових вокзалах, кажуть залізничники, було багатолюдно.
Минулої зими їх працювало понад сто. Відповідно, люди могли прийти в Ізюмі, в Балаклії, в Куп'янську, в Краматорську, Слов'янську, Херсоні, Миколаєві, прийти на обігрів, але важливо розуміти, що це не просто пункт обігріву. У фортеці незламності є все від гарантованого Starlink зв'язку до гарячої їжі, до гарячого чаю залізничного, до безпосередньо пунктів підзарядки, тобто тут усюди дуже багато розеток і різноманітних пунктів збереження і підзарядки гаджетів. Відповідно, це пункт, в якому можна і відпочити, і обігрітися, і попити чаю, і підзарядитися.
Цього року на залізничних вокзалах країни розконсервовано дев'яносто шість таких пунктів, з них близько десяти на Харківщині. На вокзалі Харків пасажирський фортеця незламності може прийняти до ста людей. У спеціальних шафах для підзарядки передбачені окремі комірки з кодами, тому охороняти свої гаджети та пауербанки не потрібно. Загалом близько шістдесяти точок підзарядки, а ще безкоштовний безлімітний гарячий чай. Для дітей поруч облаштована ігрова кімната. Нас запевнили, що сюди можуть приходити не лише пасажири, а й всі, хто живе поруч і хто потребує допомоги.
Вокзали стають опорним пунктом, тому що фактично іноді буває так, що цілі райони знеструмлені, не мають світла, не мають тепла, відповідно, люди просто приходять. Ну, Ізюм, наприклад, яскравий приклад минулого року. У нас люди просто приходили на вокзал періодично для того, щоб підігріти собі їжу, для того, щоб запастися цим чаєм в термоси і так далі. Тому ми, ми до цього ставимось дружньо. Вокзал – це є, ну, в першу чергу, пункт комунікації з людьми. Якщо необхідно, ми довеземо до безпеки, а базово ми готові завжди всіх тут обігріти, напоїти гарячим чаєм і дати підзарядитися.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».